Привіт усім! На дворі весна, багато болота, от і не втримався, щоб не зняти таке відео. От, я вже другий рік катаюсь на мотоблоці з такими болотниками. Не знаю, у кого як називають, нас кажуть болотники. Так, от такі я зробив їх, зараз покажу. З цинкової старої ринви водостьоку, як то кажуть. От. Розігнув її і отак зваркою пощипав. Ну так, не супер-пупер, головне, щоб трималось. Хто має заклепочник, можете заклепочками собі по дві вдарити, тільки з цієї сторони, щоб шляпки звідси торчали, щоб всі дзюбчики звідси були. От покрасив, дирочки, ще тут такі резинові штуки висіли знизу. От. Болотник такий у нас. Чому такий? От вигнутий. Болотники обов'язково повинні бути вигнуті на сторону колеса. А в мене він вигнутий трішки на, на двір. От. І більша частина всередину. Всередину чому? Він не так захищає від болота, як захищає ремні від зносу. Напевно, багато з вас вже от їздять і ковиряють от звідси викруткою болото застрявши. Це болото запресовується, розтягує ремні. І потім кажуть, що от ремінь китайський служить погано. Нормально він служить, тільки зберегти його від болота і не перетягувати. Ось такий болотник. От. Він так ходить в мене. О. Кріпиться ось тут і кріпився ще на фрезі. От кріплення прийшлося відрізати, бо прийшлося фрезувати. Проверчу тут отвір на болтик. От і буде там ще кріпитися. Ну, воно і так кріпиться нормально, тільки відламується часто. От вже другий раз варю його. От. От тако ми зробимо. Коли так прикручуємо. Болотник, все. Все болото з колеса на ремні більше не попадає. Досить класна штука, раджу всім. От зараз прикрутимо його. Воно і також захистить водія від болота, але я робив, щоб захищало не мене, а ремні. Бо ремні коштують гроші і часто їх міняти немає бажання. От такі у нас болотники. Така велика шайба з цієї сторони йде. І вона досить незручно закручується. Відстань невелика. Там, от ви бачите, рука прийшла, вона в упор сидить. Зараз покажу це краще. От, бачите, там невеликий зазор, сантиметрів п'ять, більше немає, і більше не треба. Болото набивається, все злітає.
Беремо ключ на тринадцять і встановлюємо це все діло. А то я міняв вже два рази ремні. І дійшов до висновку, що біда в тому, що їх з'їдає оте болото, що наліпляється на, на шків, набивається, розтягує ремінь, і ремневі приходить кінець. Так що в кого така є біда, робіть хоч шість болотники такі. І у вас цієї біди більше не буде. От я катаюсь навіть без цього захисного кожуха, туди нічого не попадає, болото, дощ, байдуже. Ремні ходять. Ці ремні вже ходять третій рік у мене. А перший рік я два рази міняв. От одні ремні поміняв, нові, купив ще одні і з'їло. І коли зробив вже болотники, ці треті вже нормально стали і служать. Отак от. Так, ще ключ на вісімнадцять нам треба. Любимчик китайців. От. Зараз дотягнемо. Робити не важко їх, недовго, головне дуже корисно. І вас захищають, і ремні захищають. А от ті, хто роблять прості, щоб себе захистити від болота, от просто рівну отаку полосочку. Я вважаю, що це неправильно. Це все болото, воно ще більше концентрується тоді, ще більше на ремні залазить. Так що смислу такі робити не побачив ніякого. Неодноразово вже на форумі поправляв, що так робити не рекомендую нікому. Отак підтягнули трішки. Треба сюди шайби. От такі гаєчки без граверів з втулками. Дуже вони гарно себе зарекомендували, мені дуже сподобалось. Це така. Ой. От. Літають сьогодні. Ладно, менше з тим. Так.
Є. Наживили, затягнемо. От тільки маленьке но є. Коли заводимо, треба акуратніше, можна рукою до болотника вдаритися. Так що на це треба зважати. Опа. Є. І це. Затягнули. Є. Що ж, тепер можна цей підрегулювати його. Як воно там має бути. Отак от. О. Стоп, ще головку не витягну зараз. Зажала її там. От закосила. О, є. От такий кривенький. От, є, виставив. Так що от такі болотники, хто бажає, будь ласка, робіть. Раджу, перевірено, класна штука. От. Тільки кріплення зробіть ще тут. Щоб тут прикручувати або тут. Отак от. Бляшку. Я це приварю згодом, просто вирішив вам показати. Ну і ще така штука в мене є. Проста кришка. З іншої сторони поролон наклеєний смужками. Зробив для того, не знаю, чому в мене в мотоблоці дуже чути клапана цокоть. Це цокотіння, цей гаркіт. Вихлопна теж якась. От як.
Буквально ні, ну, погана вихлопна в мене, так що це закриває мені звук, щоб не йшов на мене, щоб я менше його чув. Ну і ще покажу свій кран зливний при нагоді от зразу. Багато писали. Ось такий кран. Він йде з абревіатурою міні в магазинах сантехніки. Є різні червоні, сині там. От. Ці крани якраз чудово сюди стають, він шаровий. От, водичку спускати ним просто казка. От. І ще покажу щуп такий я собі зробив металевий з простої труби. Взяв різьбу, стандартний щуп приварив. Тут шайба, приварений щуп, тут трубка, різьба, знов шайба велика, заварено і тут бляшка. Заварено, пошліфовано, такий металевий щуп уже. А то це пластмаска два рази відкрутив і нема. Ну що ж, надіюсь, комусь буде цікаве таке відео про болотники. Можливо, хтось собі таке зробить. Ну і на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться відео, запрошуйте друзів. З вами був Мастер Дімон. До зустрічі.